Друзі, добрий день. Зараз давайте розберемо, яким чином нам потрібно вести постачальників. Тобто у мене є вже багато відео на цю тему, але схоже, що тут виникають в будь-якому випадку потреби більш детально, більш точно сказати, а що ж ми маємо робити. Дивіться, у кожного товару в картці, тобто, якщо ми переходимо в картку, то є вкладка «Постачальники». І відповідно в цій вкладці «Постачальники» нам потрібно такого постачальника вказати. Тобто, ну, наприклад, конкретно у цієї системи, я, чесно кажучи, цього не знаю, але ну, хай буде так. Є відповідний постачальник. Його ми ось таким чином фіксуємо. Це важливий момент. І тут ми можемо вказувати будь-яку інформацію, яка стосується конкретно цього товару у конкретно цього постачальника. Чому? Тому що, в принципі, цей комплект може нам постачати будь-яка кількість компаній. Тобто це може бути будь-яка компанія з списку постачальників. Постачальників ми створюємо ось тут, тобто в даному випадку все окей, все здається гарно. А ще один момент, на який є сенс вказати, вказати, ось можна конкретно прописувати бізнес-процес, який буде вказуватися у безпосередньо картки постачальника. Ось, тобто закупівля у постачальника, прибуткування. В принципі, це робити не обов'язково, але я б радив, в принципі, це робити. Чому? Тому що в певний момент часу ми можемо використовувати ще й цю функцію. Відповідно, тоді, коли ми таке налаштування зробили, то додатково буде відпрацьовувати. Ну і тепер, тоді, коли ми створюємо угоду, вибачаюсь, закупівлю, то маємо ось цього постачальника з цього товару перекидувати як клієнта процесу. Тобто в даному випадку ми маємо клієнтам закупівлі мати нашого постачальника, а не особу, яка купує у наш, у нас товар або послугу. Це, звісно, зрозуміло. І, відповідно, тоді, коли ми будемо створювати закупівлю, я зверну увагу, що є ось така дія. Ця дія має якраз і надати ту можливість, яку ми закладаємо.
Ось ця дія задати постачальника процесу на основі постачальника продуктів процесу. Ну і задати постачальника для всіх продуктів процесу. Тобто ми в даному випадку ось таким чином ці дії налаштували. Давайте тепер подивимось, чи спрацюють вони відповідно до нашої логіки тоді, коли ми обов'язково прописали в картку товара на вкладці постачальники саме ось постачальника. Тобто, по ідеї, має спрацювати. Давайте спробуємо. Тобто, тепер тестова, тестова закупівля. Друга. Ось прописали, прописали постачальника в картку товара. Так, ну, дата запланувати хай буде така. Відповідального давайте змінимо. Так, на Віталія. І створимо закупівлю. Так, створили закупівлю. Ну і давайте подивимось, що у нас вийшло в даному випадку після таких маніпуляцій і дій. Тобто, ось у нас свіжа задача. Так, переходимо в неї. І давайте дивимося, що ж ми тут отримали. Дані по процесу. Постачальник тестовий перший. Бачу, що все одно не змінилося. Так, а якщо ми збережемо, все одно залишається так. Тобто зараз я спробую скоригувати і, ну, щоб прибрати цю, цей негаразд. Дещо допрацював, є ось така дія визначити постачальника в процесі на основі продуктів процесу. Тобто я його, цю дію додав і поставив ось такі дві галочки. Прибрати постачальника в бізнес-процесі, якщо немає продуктів загального постачальника, і враховувати будь-який тип процесу, а не тільки процес постачальника. Тобто в даному випадку ось таким чином все це спрацьовує. І е, тепер, як ми бачимо, ось Install Group, тобто це компанія, яка є в даному випадку у нас постачальником в картці цього продукту. Spark Climate Install Group — це зв'язана, зв'язаний постачальник з конкретно ось цим контактам в боксі в нашому. Тобто, схоже, що ось тепер все працює. Будь ласка, користуйтеся, спробуйте, якщо щось буде не виходити, то ставте запитання. Ну і відповідно я скасовую цю задачу, щоб вона у нас не крутилася, і тоді, коли скасовую, то продукт видаляється. Ну, все, дякую вам.